Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні буду займатися черговою заготовочкою на зиму, буду робити тушковану капусту. Рецепт дуже зручний, дуже легкий у приготуванні і потім може вас виручити в будь-яку хвилину, коли вам потрібно швиденько щось приготувати на перше блюдо або, наприклад, на друге блюдо. Ви зможете відкрити баночку такої капусти і буквально десять-п'ятнадцять хвилин і буде у вас вже приготовлений обід. Якщо відкриваємо таку баночку і додаємо більше водички, можна зробити щось на кшталт борщу. А можна також, якщо додасте якісь копченості, наприклад, ковбаски або реберці, або ще щось, зробити традиційний польський бігос. Також ви можете давати комусь в дорогу, наприклад, якщо у вас чоловік водієм працює, можна дати в дорогу, відкривається баночка, можна і як просто готове блюдо з'їсти з хлібчиком і з ковбаскою, а можна розігріти, додати туди, як я вже сказала, трішечки якоїсь ковбаски або ще чогось і отримати гаряче друге блюдо. І буде воно поживне і смачне. Також це гарний рецепт, якщо ви вирощуєте свою капустку, наприклад, ранніх сортів. В мене так досить часто бувало, коли ранньої капусти виросло багато, а вже підійшли огірочки, помідорчики до збору, капусту вже потім не так гарно їдять, і її завжди кудись доводилось дівати. А ось таке блюдо можна приготувати також із ранніх сортів капусти. Була сьогодні на базарі, придбала собі овочі, які знадобляться для приготування цього рецепту. Я буду робити одразу дві порції, тому що хочу, щоб було в мене більше такої заготівочки. Так, що нам знадобиться для одного рецепту? Знадобиться два кілограми капусти, триста грамів цибульки, триста грамів морквочки, будь-яка зелень у мене є, ось пучечок петрушечки, і також знадобиться два кілограми помідорчиків. Придбала ось такі невеличкі помідорчики, всього по два п'ятдесят. Для такого салату, для такої заготівочки це саме те, що потрібно. Ми їх будемо подрібнювати блендером або на м'ясорубці, в кого що є. Також можна просто потерти на тертушці, залишаючи шкірочку. Я шкірочку знімати не буду, буду використовувати всі помідорчики. Також нам знадобиться сто-сто п'ятдесят грамів олії, сто грамів яблучного оцту або звичайного. В мене яблучного немає, але є звичайний, тому я буду його використовувати. Так, це я вам розказую те, що потрібно на одну порцію. Також знадобиться столова ложка солі, можна додати столову, дві столові ложки цукру по смаку. Ви спробуйте, якщо вас все влаштовує, цукор можна не додавати. Також додаємо пів чайної ложки чорного меленого перцю і також кілька штучок лаврового листа. Також можна додавати, можна не додавати, це ви дивіться по своєму смаку. Буду зараз підготовлювати продукти і вам розкажу, що ми робимо. Так, Морквочку тримо на тертушці, цибульку ріжемо напівкільцями, дуже дрібно різати цибульку не потрібно. І капусточку шинкуємо, можна вручну пошинкувати, але в мене є електрична шинковка, зараз її дістану і буду шинкувати на електричній шинковці. Що далі робимо, всі етапи я буду вам показувати. Так, всі продукти підготували і тепер будемо робити все паралельно. Я поставила грітися, ось така в мене є глибока сковорідка вог, і я буду в ній тушкувати свою капусточку. Поставила її грітися і зараз виливаю сто-сто п'ятдесят мілілітрів на око, можна так сказати, олійки і буду нарізати цибульку. Дрібненько не потрібно нарізати, ріжу напівкільцями, але намагаюся, щоб вони були досить тоненькі. І одразу складаю цибульку в кастрюлю, нехай вона поступово обсмажиться. Поки цибулька обсмажується, я натру на тертушці морквочку. У мене є ось така електрична тертушка йшла з комбайном, бачите? І я завжди намагаюсь натирати, коли готую, наприклад, заправку для борщу, що мені потрібно, і бурячок, і морквочку, багато чого натерти, тому я використовую таку тертушку. І для капусти буду використовувати ось таку шинковку. Дуже зручно, швидко, всі скибочки получаються однакові. Ось і все, одна хвилиночка і морквочка натерта. Цибульку не так, щоб вона обсмажилась, а трішечки, знаєте, стала така м'якенька. І потім будемо висипати туди морквочку. Тоді накриємо кришечкою і десять хвилиночок потушимо. Цибулька стала м'якенька і тепер висипаємо морквочку. Поки морквочка з цибулькою будуть тушкуватися, я буду терти капусту. Замінюю насадку. Шматочки не дрібненько різала. Головне, щоб помістилася в отвір. До речі, дуже зручна ось ця тертушка. Я коли капусту квашу, також тру на цій тертушці її. Капуста виходить дуже ніжна. Буквально п'ять хвилин і вся капусточка підготовлена, натерта. І тепер викладаю її в сковорідку. Вже морквочка і цибулька трохи обсмажилися.
У мене сковорідка невелика, тому я буду викладати партіями. Зараз трохи покладу, накрию дві хвилинки, вона трішечки усядеться, капусточка, досиплю наступну партію. І поки буду підготовлювати всі інгредієнти на другу порцію такої капусточки. Всю капусточку виклала, і вона буде тушкуватися, ну, я думаю, з півгодинки точно. А тим часом я ще хочу подрібнити помідорчики. Я їх навіть не розрізала навпіл чи на шматочки, вони от ось такі в мене дрібненькі. Я зараз візьму погружний блендер і просто подрібню їх в пюре. Знаєте, яка мене чекала несподіванка? Тут в Польщі у всіх розетках є таке заземлення, тобто такий штирьочок металевий. А в мене виделка від блендера чомусь такого отвору немає. Тому довелося мені взяти ось такий удлинитель і буду вмикати сюди. Добре, що привезла його з України. Капусточка трохи протушилася, зменшилась в об'ємі. І зараз додаю сюди томат. Зараз гарно вимішаю. За один раз не вийшло додати. Так, додаю столову ложку солі, два лаврових листочки і пів чайної ложечки чорного меленого перцю. Також я ще хочу додати чесничок і додам трішечки гіркого перцю, але це не обов'язково, це також по смаку. Ми, в принципі, любимо, коли трішечки гострувати, тому додам, ну, буквально там сантиметр десь на цю порцію. Накрию кришечкою і можна ставити таймер, годинку вона повинна тушкуватися. Дуже-дуже ароматна вже капусточка. І взагалі я впевнена, що ця заготовочка дуже смачна і вам сподобається. Дам на цю порцію п'ять зубчиків чесничку. Баночки, в які буду консервувати, залила кип'ятком, я завжди так роблю. Стерилізую баночки дуже рідко, але можна простерилізувати або в духовці, або в мікрохвильовій печі. Якщо в мікрохвильовці будете стерилізувати, трішечки, буквально там пів сантиметра водички наливаєте на дно і вмикаєте десь на сім-вісім хвилин, якщо у вас літрова баночка. Я буду закривати в літрові, тому що так зручно. Це виходить порція на два рази. Наприклад, відкрити, додати туди ковбаски і виходить так один раз повечеряти і залишити в холодильнику ще на один раз. Так, і за десять хвилин до закінчення приготування додаємо петрушечку, щоб вона також прогрілася, потрібно.
І також виливаю сто мілілітрів оцту. Гарно перемішую і ще десять хвилиночок потушкується. До речі, я додала ще одну столову ложку солі, тому що зовсім малосольна була капусточка. І також додала дві столові ложки цукру, тому що ну, такі кислуваті були помідорчики, мабуть, і тому капусточка була кислувата, тому додала цукор. Але ви куштуйте, які у вас помідорчики, якщо домашні, наприклад, ви робите таку заготівочку влітку, помідорчики більш солодкі, і тоді, може, цукру і не потрібно додавати. Все, десять хвилиночок іще кипить, і буду розкладати і закатувати в баночки. Коли баночки гарно пропарилися, я їх ось так споліскую, щоб кришечку також ополоснути, і виливаю водичку. Після того, як розкладу, закатаю баночки, я їх замотую в укривало і залишаю до повного остигання. Ось таку заготовочку пропоную вам зробити, особливо коли у вас є своя домашня капусточка, і також для того, щоб потім можна було швиденько приготувати обід або вечерю. В мене чекає наступна партія. Поставила тушкуватися другу партію капусти і вирішила додати туди лісові грибочки. Ми вчора виїхали до лісу, ну буквально на півгодинки, і знайшли десь кілограм, може трішечки більше, маслюків. Тому я їх зараз дрібненько поріжу, відварю окремо, і потім, коли буде майже готова капусточка, додам туди грибочки. Буде зовсім новий і цікавий смак, я думаю. Сподіваюсь, вам цей рецепт сподобається. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.